Офіційний BMW X5 2018 року випуску, куплений в салоні в місті Львів. З моменту покупки автомобіля два власника. Дизельний двохлітровий двигун з двома турбінами на класній комплектації та з одним фарбованим елементом. В цьому відео покажу вам товщину фарби, салон. Усі вікна в нас оригінальні, включно з лобовим. Це вікно також оригінальне, просто воно опущене. У нас стоїть літня резина Nexen на майже новому протекторі. Присутня в нас камера, парктроніки. Ну, коротше, все. Ось такий у нас коричневий салон. Електрорегулювання сидінь. Оригінальний пробіг в автомобілі 104 тисячі кілометрів, можлива перевірка на будь-якому СТО. Капот, бампер та два крила передніх бронеплівці. Ще раз покажу салон, заведемо потім. Автоматичне світло, автоматичний дальній, круїз-контроль. Така вже трошки більша навігація. LED щиток. Так, капот у нас не фарбований, він в бронеплівці. Він не фарбувався. В принципі, на будь-якому СТО вам це підтвердять. Передні крила у нас пластикові, вони не пробиваються товщиноміром, але не в плівці, також вони не фарбовані. Водійська дверка у нас не фарбована, в проємах автомобіль весь цілий. Так вам покажу один проєм, що в принципі, чотири сторони я пробив прибором, вони всі в рідній фарбі. Так, дах у нас також не фарбований, крило заднє не фарбоване, дверка не фарбована. Кришка багажника у нас не фарбована. Ні верхня, ні нижня не фарбована. Заднє праве крило у нас не фарбоване.
Ось ця дверка у нас фарбована. В проємі тут все ціле. По машині один підкрас, це ось ця задня права дверка. Передня права дверка також не фарбована. По недоліках кузову як таких немає, тільки є недоліки по плівці. Це ось такий недолік на передньому бампері, вона, в принципі, це здирається. І з цією плівкою прощаємось. Так більше якихось таких косяків по кузову немає. Автомобіль без помилок, нагадую, можлива перевірка на будь-якому СТО. З моменту покупки автомобіля два власника. Технічно автомобіль повністю справний. Кого зацікавив даний автомобіль, можна подивитись в місті Тернопіль.